Так, поверхня кола рівнесенька, я його вирівняв, покажу від попереднього майстра, як він робив цю поверхню підтримки, показую, да? Тобто, що бачимо? Тут взагалі не бере зараз у мене це коло. Тута, тута, тута взагалі яма, провал. А тут поверхня підтримки 3 мм. В цій частині, ще раз скажу, не бере. Ось вона, поверхня підтримки, тут закінчилась, і тут знову почалась, і тут знову закінчилась. Тобто це все потрібно справляти. Це він щось робив. Конкею, да? <laughs> Конкею робив якимись там брусочками чи чим, я не знаю. Що зараз беру і акуратно цю поверхню підтримки вивожу. Тобто, щоб не було ніяких там перехватів. Далі що буду? Далі буду робити вишліфовочку цю всю. Я думаю, в курсі, хто займається, вон п'яточка тут не бере. Тобто працюю, справляю це все діло.